Сьогодні їдемо дивитися Volvo V60 2013 року випуску. Це у нас поліфтовий варіант, 2 літра дизельний двигун D3, автоматична коробка, маленький пробіг автомобіля 138 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 45 тисяч 900 злотих. Зателефонували до дилера запитати, в якому стані є автомобіль. Дилер наголосив, що є три підфарбованих елемента: переднє ліве крило і задні дверки, що права і що ліва. Але як все там виглядає насправді і як є в технічному плані автомобіль, зараз ми дізнаємось, тому що я вже є в дорозі. Тож, друзі, тиснемо лайк цьому відео і погнали дивитися наступний автомобіль для клієнта. Так, дивіться, прибув вже до цього автомобіля. Volvo V60, 13 рік, поліфтовий варіант. 2 літра дизель, це у нас D3 на 136 коней. Автомат, 138 пробігу, ціна 45 900. Все як в оголошенні. Ось він так виглядає. Добре, глянемо його детальніше. Дивимось, оптика у нас ціленька, легенький піскоструй є, як завжди. Але ціленька, нічого не розбите. Але для денної їзди ціленький. Тут якісь пошкодження делікатне. А машина 13-го року. Тому так і є. Так само і тут є легенькі якісь притертя на бампері. Дивимось по капоті, немає ніяких сколів значних. Маленький-маленький де-не-де якийсь скол. І все. Це, що ви тоді на фото помітили, це все від траси, від мух. Якби це все гаразд, це все можна повитирати. Давайте одразу будемо проводити заміри.
Нагадую, що капот у нас є алюмінієвий і він б'ється в оригінал. Лобове вікно також є оригінальне 13-го року. І воно в нас є із підігрівом, ціленьке. Крило у нас б'ється в оригінал. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, де-не-де є якась бордюрка. Гальмівний диск він є грубий, але трішки застоявся, потрібно його роз'їздити. Ще не поїздить, накладочка там нова. Бачу, що нова зимова гума стоїть, хоч на 17-го року, але дивіться, на протектор взагалі є новенький. Пробіжимося по даху, глянемо, що у нас дах. Де-не-де якийсь є маленький скол. Нічого критичного, в принципі, дах, стоєчка у нас все є в оригіналі. Ця дверка у нас є фарбована. Ні, вона не фарбована, вона просто безбарвним лаком є покрита. Скоріше всього, задня та фарбувалася, тому що дуже тоненько, 167, а у нас, нагадую, оригінал 126. Ось бачите, внутрянка у нас є оригінал. Проємчик оригінал, там крило не кручене. Дверка ця також не крутилася. Поріг оригінал. Центральна стоїчка оригінал. Ось ця дверка є фарбована. Бачите, проємчики оригінал, тобто ніякого удару не було. Все є ціленьке. Крило у нас вже пішло в оригіналі. Ну, найважливіше це задні крила, якби є. По вікнам забув, дивіться, 13, 13, оригінал, оригінал і оригінал. Вікна всі є оригінальні. Тут дивимось ззаду десь ціленький, та сама гума зимова. І ось так дивимось ціленький автомобіль. По даху все ціле, заднє вікно є оригінальне. Парктроніки задні, задній бампер є ціленький. Маленька царапинка тільки тут. Ага, це вода. Нічого не кручене, герметик є ціленький. І дивимось по металу, у нас все є ціле. Застав направчий. По цій стороні дах та стоючка.
Ця стоїчка щось ніби як фарбована. Якщо крило фарбувалося, ця стоїчка теж може бути 158. Так. Без жодної шпаклівки. І тоненько, як безбарним лаком, все рівно. Вікно є оригінал. Глянемо проємчик, чи ціленький. Так, бачите, у нас перехід ось тут був. Проємчик є цілий. В оригіналі. Ця дверка фарбована, це, в принципі, нам по телефону говорили. І ця дверка також є в розпил фарбована. Ну і це крило теж фарбоване, те, що вони говорили по телефону. Ця сторона теж рівненька. Дивимось, що у нас по салону. Водійська дверна карта. Трішки бруду є якийсь. Головне, що все ціле. Проємчик також цілий. Пасик цілий. Сидіння ціленькі. Тут щось чуть-чуть пропалене є. Від чого не знаю. А, і тут є щось пропалене, чуть-чуть. Хоч запаху курва я не відчуваю. Хіба, можливо, зробили озонацію автомобіля. Ковролін вольвовський, оригінальний. Електроручник, датчик світла, задня туманочка, круїз, кермо шкіряне, ціленьке, в гарному стані. Ось пробіг, підлокотничок, AUX USB, підстаканнички. Цієї заглушечки, до речі, немає. Підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, система старт-стоп, центральне дзеркало з автозатемненням, стеля в автомобілі темна. Якісь два потьока є, потрібно то витерти. Ось трішки пляма якась. Взагалі у Volvo дуже тяжко робити, наприклад, хімчистку, тому що матеріал такий дуже твердий, і хімчистку можна робити з 2-3 рази, щоб то зробити гарно. Так, то все ціленьке, шторка є на місці.
І тут все є ціленьке. Саме тут є пляма, якусь потрібно вивести її. Починаємо з оптики. Оптика у нас є оригінальна, вольвовська. І все є ціленьке. Крило все фарбувалося прямо на автомобілі, воно є оригінальне вольвовське, не знімалося. Капот також не кручений. Лонжерон рівненький, ніхто до його не лазив, немає ніяких ніде слідів. Ця фара наклейка згублена, є вольвовська. Там дату можна глянути, 13-й рік. Тут те саме. ГРМ був замінений на 129 тисяч. 10 місяць, 23 рік. Охолоджуюча, чистенька, нема ніякого мастила. Нічого тут не розірване. Ще оригінальна навіть 13 рік. Блін, деколи вилітають, то потрібно обережно їх взагалі треба натиснути, і вона так має виходити. Але не завжди так виходить. Не хочуть злазити і можна їх поламати. Бачу, двигун повністю є сухенький, ціленький, щоб не згубити, кладемо сюди. Бачите, все в нас є сухо. Все в нас є сухеньке під форсуночком. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятициліндровий. Трішки то може й не запуститися. Ось так виглядає по салончику автомобіль. Центральний працює. Дзеркала складаються. До речі, що праве, що ліве дзеркало у нас з автозатемненням. Ліве дзеркало регулюється, праве дзеркало регулюється. Всі чотири віконця у нас йдуть із доводчиками.
Дзеркало також ціленьке, стоїть на місці. І тут все є ціле. Дворнички працюють. Задній дворничок працює. Мультикермо у нас працює. Все перемикає. Сидіння, до речі, гріють, система старт-стоп, кліма. Ну, кліму зараз можемо і не перевірити. У нас холодно. Кліма справно працює. Парктроніки задні включаються. Коробочка працює ідеально. У нас на ксеноні LED для денної їзди, вентилятор включався, працює. Сажі 14 грамів. Це у нас показує год 14, але це є модель 14 року. Машина є 13 року. 138 155 кілометрів. Ще зайдемо в АБС, глянемо пробіг в АБС. Має писати ніби, о, є общий пробіг в АБС. 138, 155 в АБС також. Тобто у нас пробіг співпадає. Також є книжки якісь. Глянемо. О, сервісна книга є у нас. Перша реєстрація була 8 місяць, 13 рік. Сервіси. Перший на 13 тисяч, другий 32 тисячі, 15 рік. Далі третій сервіс був на 52 тисячі, 16 рік. Заводиться гарненько. Двигун муркоче. Ну що тоді? Йду до продавців. Нехай від'їжджають цим фордом. І їдемо на тест-драйв. Звичайно, попрошу їх, щоб ще машину підняли, щоб ми її знизу ще глянули, що там робиться. Так, зробили тест-драйв. Автомобіль їздить просто ідеально. Взагалі, запитань немає ні до чого. Технічно автомобіль є в ідеальному стані.
Так, дивіться, з-під низом. Гуму у нас ніде не з'їдає. До речі, рычажки, вся ходова, бачу. Не тільки ходова, в кузов антикором є оброблений. Ще й так, добротно обробляли, не шкодували. Вихлопна є ціленька, пружини у нас ціленькі. Амортизатори ніде не тічуть. Поріг рівний, поріг рівний. Повністю все обробили. Дивіться, двигун повністю сухенький, все є сухо. А як вам, друзі, такий автомобіль Volvo V60? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях під цим відео. А якщо сподобався, не забувайте натиснути лайк. Зараз всю інформацію передаємо для замовника, і замовник сам вирішить, чи підходить йому такий автомобіль чи ні. Особисто мені автомобіль сподобався. Так, є якісь там підфарбування, але вони взагалі незначні, жодної шпаклівки немає, без ДТП. Технічно автомобіль у гарному стані, їздить приємно, під низом автомобіль збережений, до речі, оброблений антикором.
Zatrzymanie autobusu 1500.
Є історія до автомобіля. І мастило, до речі, міняли, ну так сказати, по 10-15 тисяч, не як там завжди, що по 30 міняють. Ну, моє бачення таке, що автомобіль можна розглядати до покупки. А ви свою думку залишайте в коментарях під цим відео. Якщо вам буде потрібна допомога в підборі або перевірці автомобіля, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі, тому звертайтеся та все обговоримо. Дякую всім за увагу, всього найкращого і до наступних відео.